В Україні можуть змінитися ціни на пальне. Інформація про це все частіше з'являється у ЗМІ та шириться мережею. Та чи дійсно воно подорожчає і які фактори впливатимуть на ціну? Аби з'ясувати це, телеканал «Конкурент TV» звернувся за коментарем до експерта паливного ринку Сергія Куюна, який є директором консалтингової групи А-95.
Зараз в центрі уваги законопроект Кабміну, який ініціює акцизних зборів. Вже анонсований графік цих підвищень, але для цього треба, щоб проголосував ще парламент. Якщо це буде зроблено у тому вигляді, який наразі є, то дійсно там податкова складова на бензин, дизпальне зростатиме десь на гривню, гривню 50 за літр. Відповідно, це може позначитись на ціні. Але ж не обов'язково, наприклад, якщо б ці зміни вступали в дію сьогодні, то я впевнений, що взагалі б на колонках ми цього не відчули.
Але зараз, як каже Сергій Куюн, ситуація з цінами на пальне протилежна.
Найближчим часом ми очікуємо здешевшення цін на пальне, зокрема на дизельне паливо та на скраплений газ ціни вже розпочали цей шлях. Кожного тижня фіксуємо зниження. Думаю, що це буде триватиме. Думаю, що по дизпальному ще пару гривень точно є потенціал для зниження. Трошки гальмує цей процес бензин.
Також людей турбує питання, що буде, якщо водії, які привозять в Україну паливо, не оновлять дані у ТЦК та не зможуть виїжджати за кордон. Чи буде криза у такому випадку, також розповів Сергій Куюн.
Я не думаю, що це буде, оскільки саме автомобільним транспортом постачається 13-15% дизпального та бензину, трошки більше, десь третина постачається скрапленого газу автомобільним транспортом. Але всі ці обсяги, ну, по-перше, їх можна замістити залізницею, а по-друге, багато водіїв в трейдерських компаніях є, ну, відповідають всім вимогам для того, щоб їздити і надалі. Тому це не буде прям, ну, ці перевезення, вони не зупиняться.
Тож, як запевняє Сергій Куюн, пального вистачатиме. І, наймовірніше, водії не відчують глобальних змін у ціні.